Привіт! Скажіть, що спадає на думку при слові «математика»? Часто це, ну, щось про складні формули і, погодьтеся, доволі нудні задачі. Але що, як поглянути на неї зовсім-зовсім інакше? От сьогодні ми й розберемо філософію одного цікавого курсу, яка, знаєте, може повністю змінити ставлення до цього предмета.
Тільки чесно, чи знайоме оте відчуття, що математика – це просто якийсь набір правил, що не приносить геть ніякого задоволення? Повірте, так думає дуже багато людей. Та, можливо, справа не в самій математиці, а в тому, як нам її зазвичай подають.
Вся справа виявляється в меті. Зазвичай у школі нас вчать чого? Отримати хорошу оцінку і панічно боятися помилок. А тепер уявіть, що мета не знайти ту єдину правильну відповідь, а просто отримати кайф від самого процесу пошуку рішення. Звучить геть інакше, правда ж?
Ось, погляньмо на цей контраст. З одного боку, знайома до болю картина – тести, тиск, страх помилитися. Це така собі математика як обов'язок. А з іншого – зовсім інша історія – математика як гра, де головне розвинути інтуїцію, відчути радість від процесу і творчо підійти до задачки.
Добре, але як це все працює на практиці? І що це взагалі таке – розвиток інтуїції? А все починається з того, що ми кардинально переосмислюємо саме поняття «математична задача». В основі цього підходу нестандартні задачі. Тобто забудьте про ті приклади з підручника, де все зводиться до підстановки чисел у готову формулу. Уявіть краще логічні головоломки, ребуси, якісь загадки, що змушують мозок, знаєте, так приємно поскрипіти. Шукати несподівані шляхи та бути винахідливим.
І найцікавіше, вся ця ідея втілена у, ну, дуже-дуже простому онлайн-форматі. Жодних довгих нудних лекцій, лише короткі щоденні тренування, які, до речі, дуже легко перетворити на класну, корисну звичку. Ось як виглядає цей щоденний цикл. Приходить нове завдання і, що найважливіше, є час спокійно подумати самостійно, пробувати, помилятися, шукати різні підходи. І все це без жодного тиску. А вже потім, коли спробували, можна подивитись відеопояснення, щоб зрозуміти не просто відповідь, а саму логіку, хід думок.
А чому саме тридцять днів? Ну, кажуть, що саме стільки потрібно, щоб сформувати нову звичку. Тобто за місяць таких от щоденних невеликих тренувань мозок просто вчиться не боятися складних завдань, а сприймати їх як цікавий виклик. Хоча, звісно, темп можна обирати свій.
Гаразд, але що це все дає в результаті? Невже вся справа лише в тому, щоб навчитися розгадувати ребуси? О, зовсім ні. Переваги тут набагато-набагато глибші і стосуються нашого реального життя.
І ось що, мабуть, найкрутіше. Розв'язуючи такі задачки, тренуються ж не просто математичні навички. Розвивається вміння мислити аналітично, знаходити вихід з будь-яких нетипових ситуацій, бути креативним. А найголовніше, з'являється ота сама віра у власні сили. Це безцінно.
Тобто, по суті, головне тут – це така собі емоційна трансформація, коли страх перед чимось складним змінюється на азарт і задоволення від самого процесу. І щойно це стається, то нудною перестає бути не лише математика, а й будь-яка інша складна справа в житті.
Звучить інтригуюче. Ну що ж, тоді давайте перейдемо до практичних деталей для всіх, хто, можливо, хотів би спробувати такий підхід на собі.
Отже, курс розрахований на підлітків від дванадцяти років, але, чесно кажучи, він чудово підійде і дорослим, які просто хочуть трохи розім'яти мозок. Вартість двісті п'ятдесят гривень, а все, що потрібно для занять, це телеграм, куди і будуть надходити завдання. Максимально просто.
І що дуже важливо, є можливість спробувати все це безкоштовно. Тобто можна пройти тестовий період, відчути формат, подивитись на задачі і просто зрозуміти, чи відгукується такий підхід, абсолютно ніяких зобов'язань.
Мабуть, ось ця цитата з опису курсу найкраще підсумовує всю його ідею. Це не про примус, а про пропозицію. Просто спробуйте подивитися на давно знайомі речі під абсолютно новим, свіжим кутом.
І наостанок хочеться залишити всіх із таким питанням. Якщо перестати боятися складних викликів і почати бачити в них цікаві головоломки, то яку проблему, не обов'язково математично, кожен з нас взявся б розв'язувати першою? Просто подумайте про це.